Ми бачимо, власне, що е, провокації, про які ви сказали, також я бачила фотографії, е, журналісти викладали, які туди поїхали, тобто там починають з'являтися такі провокативні плакати, які точно збурюють е, настрої е, такі ворожі між українцями і поляками. І е, тут питання, як збалансувати е, цей наш інтерес національний, наш економічний інтерес з тим, щоби не пересваритися. Тобто, з одного боку, ви кажете, політики мали би е, на цю тему працювати. Я такої, ну, дуже, дуже активної роботи, наприклад, не бачу. Але натомість я бачу, читаю соцмережі, де місцями відбуваються жахливі е, речі і говорять жахливі речі українці про поляків, поляки про українців. Тобто, як знайти цей баланс? Тобто, що, щоб і суспільство, тобто люди залишалися толерантними та пам'ятаючи про те, що поляки є нашими партнерами, нашими друзями, але ми маємо відстоювати своє. І так само, що має робити там уряд, влада загалом, те, щоб йшлося от про цей баланс.
Ну, бачите, тут є два аспекти. Один аспект, як я вже говорив, економічний, пов'язаний з нашою європейською інтеграцією, для нас дуже важливий, пов'язаний з нашим майбутнім. Інший аспект – питання національної безпеки. Якщо ми говоримо про питання національної безпеки, очевидно, президент України мав би провести з цього приводу ер ен бе о, можливо, провести спільне ер ен бе о з поляками, звернутися до президента Польщі з проханням вирішити це питання. Бо про ціни на збіжжя можна говорити скільки завгодно, а блокування кордонів – це пряма загроза національній безпеці. По-друге, звичайно, ну, ви кажете, що політики цим не займаються. Ну, займаються, очевидно, недостатньо, тому що я весь час вважаю, що президент має бути активнішим в цьому і спілкуватися з польським президентом, бо за питання безпеки відповідає саме президент. Е, і в нас, і така сама ситуація в Польщі. Разом з тим, ну, ми бачимо активність. Тарас Качка з Міністерства економічного розвитку багато виступає, займається цим питанням. Деркач з Міністерства е, інфраструктури, е, Сольський з Міністерства сільського господарства. Вони знаходяться в перемовинах з поляками, і цей контакт існує. В тому то й справа, що це не питання того, що ми чимось ображаємо поляків, чи ущемлюємо їх, чи поставляємо, бо там постійно, постійно з'являється дуже багато брехні. Наприклад, що українське зерно неякісне, що його потрібно перевіряти, що воно насправді не йде транзитом, що його збирають якісь українські олігархи. Хоча Сольський сказав, що у нас чотири мільйони малих селянських господарств. Так, в нас є великі, великі фірми, але ці фірми врешті-решт теж використовують землю людей, паї, які вони використовують. Вони ще їх не викупили. І ці фірми дуже часто міжнародні, американські, навіть польські, які працюють на нашому ринку. У нас просто інша структура сільського господарства, ніж в Польщі. Але це не олігархи, тому що гроші від цього проданого зерна, вони йдуть в наш бюджет, а податки з того, що вони роблять, а з бюджету отримується наша армія, тому що з зарубіжної допомоги нам армію ніхто не отримує. Це теж питання нашої національної безпеки. Через те президенти мають бути тут активнішими. Я роблю все, що від мене залежить. Я зустрічався із президентом Дудою, як співголова українсько-польської групи, з пані Маршалек Кідавою Блонською, з Павлом Ковалем, який очолює відповідний комітет, зараз є відповідальним за відбудову України, з паном Кліхом, який відповідає за європейські питання в Сенаті Польщі, і з багатьма-багатьма іншими політиками, і знаходжусь з ними в постійному контакті. Я не задоволений тим, як вони себе ведуть і їхньою реакцією, хоча це наші друзі, і вони нас в Євросоюзі і в багатьох інших місцях відстоюють і захищають. Я мав дуже великі надії, що з приходом нового уряду це припиниться, але, на жаль, в новому уряді він коаліційний. Там є там три-чотири партії, насправді три політичні сили. І є селянська партія, власне, міністр якраз сільського господарства представляє цю селянську партію. І очевидно, що вони лобіюють свої інтереси, і оскільки е, інші партії хочуть втримати коаліцію, вони йдуть е, на поводу в цих селян і не діють так, як вони мали би діяти, виходячи справді з національних інтересів не України, а Польщі. А національний інтерес Польщі – це перемога України, бо, як я вже говорив, наступне буде Польща. Тому ці розмови проводити треба. Ну, я не можу вести аж дуже багато розмов, крім такої роз'яснювальної роботи, тому що я опозиційний політик. Але я теж виступаю в медіа, пишу статті, і не лише я, і багато польських журналістів зараз починають про це говорити. Очевидно, цього замало. Бо ми, найголовніше, щоб ми доносили нашу позицію до польського суспільства, до тих понад вісімдесят відсотків, які підтримують ці страйки. І говорили, що ми, по-перше, їм вдячні за ту величезну допомогу, яку вони надали українцям після початку вторгнення. А по-друге, сподіваємося на їхнє розуміння і на те, що нам треба вистояти, і на те, що дуже багато інформації, яка вкидається в інформаційний простір, не відповідає дійсності. Ми не продаємо в Польщі зерно, ми не поставляємо туди кукурузу або якісь інші продукти, на які вони хочуть дотації, а їх з України і раніше не завозили. Тому ми поважаємо їхнє право страйкувати, ми просто за те, щоб були відкритими кордони.